Дорогі друзі, шановне панство, вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Ну що, ідемо в новий сезон? Ні-ні-ні, не зимній, а весняний. Тому що розпочинає цвітіння мій чемерник, який завжди квітує ось десь в листопаді, починає в кінці жовтня, в листопаді, і при гарній, сприятливій умові саме чемерник чорний, саме чорний, він завжди квітує так. Так, є інші чемерники, це і махрові, і великоквіткові, і анемоновидні. Вони квітують в основному весною. Так, я ще хочу сказати, що є такі, які повторно квітують осінню. Але основний цикл їх квітування – це все-таки весна. А цей чемерник, чемерник чорний, квітує тільки і тільки осінню. Він весною не зацвітає. Тому, коли будете обирати для свого саду, щоб він вас радував саме по цій порі, то ви обирайте чемерник чорний. Він не махровий, це є лише його один єдиний сорт такого чемерника. І, ще раз кажу, він квітує осінню, зимою. Інколи він може зберігати свої квіти і до весни. Це якщо більш теплі регіони або ну, така м'яка зима. Він витримує снігопади, він витримує ось квіти, саме в розпуску квіти, в розпуску, я наголошую, вони витримують десь до 10 градусів морозу. Ну, якщо їх прикриє сніг, то і 10 витримають. Якщо буде безсніжна така погода, але морозна, то десь уже при 5-6 самі квіти, самі пелюсточки стають коричневі, тобто примерзають. Але це не стосується бутонів. Якщо є бутони, і вони прекрасно витримують ось ці 10 і більше морозу. Їх тут багато. Ось я вам показую, їх тут багато. І бутонів, і квітів. Спочатку вони розквітають чисто-чисто білими, далі вони ось так рожевіють.
Ось так рожевіють вони. Стають більш рожевими. Ні, не зовсім, наприклад, рожеві, але більш рожевими. Квітка десь, ну, більше 5 сантиметрів. Якщо взяти сірникову коробочку, то в діаметрі вона більше, десь до 6 сантиметрів вона точно буде. Ось бджілка, холодно, світить сонечко, але погода все-таки вже осіння, холодна, вітряна, але бджілка літає. От така краса. В мене їх є декілька кущиків. Ну, ось подивіться, яка краса і скільки їх там. Ось показую. Просто все, все, все в бутонах, все в бутонах. І ось такий яскравий кущик. Ось ці листки, їх можна і обрізати. Хто хоче просто, щоб був ось такий букет, квітковий букет, то можна їх вже ось ці листки і обрізати. Але я цього не роблю. Я вважаю, що рослина сама знає, як їй краще поводитись, чи їй ті листки скидати, чи ось щоб вони були такі зелені і гарні. Подивіться. Така краса. Зараз я вам покажу ще один чемерник, який не має квітувати о цій порі, але квітує. Це чемерник махровий, який повинен був квітувати весною. Ну, він квітував весною. Він квітував узимку, він квітував весною. Ось подивіться. Він білий, ну я б навіть сказала, біло-лаймовий, чи навіть салатовий більше. Потім він розцвітає білим, а потім, ну, у бутоні він салатовий. Потім він розцвітає білим, чисто білий махрова квітка. Потім він стає ось така салатова, зелена. Досить рідкісний сорт. Він у мене 2 роки. Ну, от хочу показати квітку, вона ховається. Ну, куди ти ховаєшся? Ховаєшся? Дивіться, ось така вона. Бачите? Махрова така, <laughs> ну, така, якби, більш розтрепана. Бачите, яка цікава вона. І вона зараз зелена, салатова. Це, мабуть, ну, я б сказала, що це досить рідкісний сорт. З білим стає салатовим.
Квітував він. Зараз покажу ще раз. Ось, бачите? Ось така квіточка. Я купувала його той рік, як почалась війна. Це була моя перша покупка, коли відігнали ворогів від нашої території. І, ну, щоб якось, я, мабуть, не знаю, трошки психіку підтримати, я купила, замовила і купила два чемерники. І серед них був ось цей. Здається, він 120 гривень я за нього дала, у жіночки купувала. Він зразу осінню зацвів, це була невеличка поділочка, але він зразу осінню зацвів. І я, ну, дуже була рада, дуже була рада. Не осінню, взимку він зацвів, я була дуже рада, що ось мені довго не приходиться чекати його. Потім він зацвів весною і був рясно, він дуже рясно квітував весною. І моєму здивуванню не було меж, коли я побачила, що і осінню він теж пустив бутони, і не просто поодинокі, а ось подивіться, як він рясно заквітував. Цікавий, дуже цікавий. Я показувала його на Фейсбуці, всі просили поділку, всі дивуються, ну, бо такого, саме такого ось його немає. Подивіться, який він зараз цікавий. Я не скажу, що він яскравий, ну так, зелений колір, яскравості мало, але тим не менше він дуже цікавий. Подивіться, я зараз хочу вам показати, яке в нього листя. Ось моя рука. Дивіться. Навіть на один, ось один листок, і подивіться, ось моя рука, а це один листок. Сегмент листочка. І це не один такий, ось подивіться, яке листя в нього. Дуже гарний сорт. Ось він такий з зубчиками. Навіть, <clears throat> ну, можна порізати руку. Ось тут можна руку порізати, він такий гострий. Такий цікавий чемерник. Назви я його не знаю, тому що я його купувала без назви. А саме такий сорт я ніде не знайшла. Ще хочу вам показати, раз уже я тут, я ще хочу показати вам ось ту хохлаточку або ряст літній, який квітує ціле літо, цілу осінь. І ось уже ближче до зими, все-таки я ж кажу, що вже у нас не так і тепло, і скоро зима. Через 2 неділечки у нас вже буде зима. А він ще квітує і не померз. Ось я раджу саме цей ряст Літні, я раджу його придбати. Ще хочу показати вам. Ну, ось бачите, чемерники, це ті, що квітують весною. Подивіться, ось, бачите, вони десь там є, вони набирають, ось, але вони квітувати не будуть. Тепер ще ось цей самий чорний чемерник, але в іншому місці. Це інший, можливо, ну, він однаковий сорт, це цей самий сорт, але в іншому місці, і тому він бутонів багато, як бачите. Ось. Але він не такий, не так букетом цвіте, як той, що я показувала. І ось у мене ще один такий самий. Бачите? Ну, тут теж є бутони. Цей біліший. Він так, як тільки зацвітає, то він яскраво-яскраво білий. Ну, от такий початок сезону цвітіння чемерників. Я не скажу, що в мене їх багато, ще раз кажу, але є. Є досить цікаві сорти. І я сподіваюся, що весною ми зустрінемося всі разом вже в мирній Україні, з нашою перемогою. І побачимо вже цвітіння тих чемерників, які будуть радувати нас весняної пори. Багато з них я купувала саме цієї весни, тому я мало сподіваюся, що вони зацвітують вже наступну весну. Але все можливо. Ось така краса. Тому раджу саме цей чемерник. Він піднімає настрій, він дає таку світлу надію і є гарною прикрасою саду, вже осіннього саду. Всім дякую, всіх люблю, всіх поважаю. Ваша Ніла. І все буде наша з вами квітуча Україна.